Добрий день, діти! Ми вже з вами ознайомились з багатьма професіями. Є професії, які пов'язані із транспортом, є професії, які пов'язані із людьми. А сьогодні ми дізнаємось про професії, які пов'язані з природою. Дітки, як ви думаєте, що ж таке професія? Професія – це те, що людина робить, за допомогою чого вона заробляє кошти, аби забезпечити собі харчування, одяг, оплату нашої водички, газу та електроенергії. Для кожної професії потрібні знання і навички. Такі знання навички можна зробити, якщо навчатись у спеціалізованому навчальному закладі. Діти, хто лікує людей? Так, лікар. А ви знаєте, що для тварин теж є свій лікар, який лікує тварин, називається ветеринар. До ветеринара можуть привозити будь-яких тварин. Він і лапку полікує, і вушка з очима огляне, і потрібну операцію виконає. Є ветеринарні клініки, спеціальні лікарі для тваринок, де працюють ці лікарі. Професія фермер. У фермера велике господарство, багато землі. Багато фермерів розводять домашню худобу і птицю. На полях, на зеленистих росистих травах пасуться корівки. Для них фермер косить трави, сушить і зберігає в стоги запашне сіно. Доярки доять корів, а водії на спеціальних машинах відвозять молоко на молокозаводи, де з нього отримують смачні молочні продукти. Сир, ряженку, кефір, солодкі сирки, сметану і йогурти. Весь сенс праці фермера – зібрати хороший урожай зерна, овочів і нагодувати плодами своїх рук людей. Є ще одна професія, яка також цікава. Люди цієї професії також працюють із землею. Їх називають агрономами. Агрономи сіють насіння. Люди, які працюють на землі, досліджують ґрунт, виводять нові сорти пшениці, квітів, кукурудзи, рослини, дерев.
Ще одна професія, яка дуже цікава. Ця професія пов'язана з природою, що нас оточує. Люди цієї професії проводять досліди, спостереження за тим, як ростуть рослини, з чого вони складаються, що їм потрібно для росту, а також про тварин, як вони харчуються, який ведуть спосіб життя. Ця професія називається біолог. Діти, а ви знаєте, що є людина, яка піклується про парки, про сади? Цю людину називають садівник. Людина висаджує дерева, кущі, підстригає їх, доглядає за ними, а також висаджує квіти, щоб нам з вами було радісно і приємно гуляти в саду, парку. Було чим дихати, оскільки чим більше дерев, тим краще очищується повітря, яке ми вдихаємо. Діти, як називається місце, де росте багато-багато різноманітних дерев? Так, ліс. А чи знаєте ви, що за лісом теж потрібно доглядати? А робить це людина, яку називають лісничий. Ця людина слідкує, аби не вирубалося багато дерев, не вбивали тваринок, щоб не палили багаття в лісі, не було пожеж, не було забруднення лісу, тобто різноманітного сміття. Діти, бачите, як багато ви дізналися, багато нових слів, але такі знайомі для нас професії. Я дякую вам за співпрацю і чекатиму вас на новому занятті. До побачення!